Усім привіт! Сьогодні на огляді кнопковий телефон AGM M9. Цей апарат виробляється в двох версіях з 2G інтернетом, а також із 4G інтернетом. У нас якраз версія 4G. А почнемо ми роздивлятися її саме з комплектації. Бачимо фірмову жовту коробку компанії AGM. Відкриваємо і всередині побачимо також більш ніж стандартний набір по комплектації. Це у нас блок і кабель для заряджання, інструкція. А також тут є у нас додаткова заглушка. Заглушка, яка використовується ось тут ось в нашому апараті знизу. Як бачите, скріпки в комплекті немає і вона тут не потрібна, тому що задня панель у нас знімається ось так. Без якихось додаткових зусиль. Задня панель — це просто у нас декоративна накладка, але далі у нас все дуже гарно захищене. У нас є отака от накладочка, яка прогумована по контуру. Зараз покажемо. Тут є у нас гума. Вона дуже щільно прилягає і дійсно воду не пропускає. Що у нас іде далі? Далі у нас є акумулятор, його місткість всього 1000 мАч, він дуже маленький, і в будь-якому випадку, якщо вам треба поавтономніше щось у ваших умовах використання, ви можете просто докупити ще один акумулятор, щоб у вас було їх два, і підзаряджати їх по черзі. Ось так. Що знаходиться у нас під акумулятором? Тут у нас два слоти для сімок і слот для картки пам'яті, що дуже зручно. Збираємо все назад, запускаємо телефон і будемо дивитись, як він працює. Тож, як виглядає цей апарат? Задня кришечка у нас повністю пластикова, позаду знаходиться у нас динамік, а також камера. Зверху є ліхтарик. Штука корисна, зараз я покажу, як він працює. Для його активації ми можемо просто затиснути цифру 0 на декілька секунд, і ліхтарик у нас активується. Звичайно, це не такий потужний ліхтарик, як у деяких захищених смартфонів, де окремо прям такі прожектори ставлять, але, по суті, ліхтарик непоганий, набагато яскравіший, ніж звичайний спалах в смартфоні. На торцях справа і зліва в нас немає ніяких органів керування, зверху тільки ліхтарик, ну а знизу у нас знаходиться тут кріплення для шнурка, мікрофон і заглушка. Під цією заглушкою ви побачите і роз'єм для навушників, і роз'єм для зарядки Type-C. От молодці, зробили все як має бути. Давайте почнемо з того, наскільки ж у нас є пам'ять номерів. Це штука, яка цікавить багатьох людей, і тут у нас пам'ять на 500 номерів. В плані мультимедійності, що ще цікавого є? Є радіо, яке працює, до речі, без навушників, як і в будь-яких AGM. Є музичний відеоплеєр, можливість дивитись зображення, тобто галерея, і записувати звук, тобто диктофон. Тепер зайдемо в додаткові у нас органайзери. Календар, калькулятор, годинник, Bluetooth, ліхтарик, до речі, можна включати і ось так. Ну, але я думаю, циферкою 0 це трошки зручніше все ж, погодьтесь. Ну і зайдемо трошки в налаштування, пробіжимось, що є цікавого тут. Налаштування телефону. Звичайно ж, час і дата, автоматичне ввімкнення, мовні параметри. Як бачите, українська мова тут присутня. Тепер зайдемо в дисплей. Тут можна виставляти контрастність, тобто рівень підсвічування.
Якщо ви користуєтесь вночі, можете його прибирати. Шпалери стандартні, їх тільки один вид, ось такі, які зараз і встановлені на робочому столі. Тому якщо треба щось інше, то скачуйте вже собі самостійно. Ви можете поставити також пін-код на свій телефон. Профілі звукові також тут є, їх можна налаштовувати. Все як в звичайному кнопковому телефоні. Багато чого хочеться хорошого сказати з приводу ось цієї клавіатури. Клавіатура в нас має і латиницю, і кирилицю, але, як бачите, латиниця у нас трошки більш яскравіше зроблена, ніж кирилиця, ну але то таке, неважливо. Головне, що кнопки розміщені на великій відстані одна від одної, і вони прогумовані, вони дуже приємні на дотик, користуватися вам точно буде ними дуже комфортно. Величезний, звичайно, плюс цієї моделі в підтримці 4G інтернету, тобто у вас кнопковий телефон, але у вас є 4G інтернет швидкий. Це все цікаво, але заявлений виробником стандарт захисту IP69K. І незважаючи на те, що задня кришка у нас просто декоративна, знизу все ж захист там, як ви бачили, він є. Тому давайте зануримо в воду, подивимось, як же це на практиці реалізовано. Як ви зрозуміли, AGM M9 – це хороший сучасний кнопковий телефон. У нього дуже приємні зручні кнопки, в нього великий шрифт при наборі, в нього є можливість слухати радіо, записувати звук. Просто хороша сучасна дзвонилка. Купити можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і до нових відео.